Вітаю вас, шановні колеги. Я радий нашій черговій зустрічі на моєму каналі. Буквально за кілька останніх років штучний інтелект увірвався в життя мільйонам користувачів всесвітньої павутини. І в цьому відео я хотів би поділитись думками, як можна використовувати штучний інтелект, нейронні мережі при вивченні шкільного курсу математики. Це, звичайно, невеличка частина тих напрямків, у яких можна використовувати штучний інтелект у навчанні. Так от, взагалі, що таке штучний інтелект? Ну, якщо коротко, то штучний інтелект, нейромережі – це здатність машин і програм аналізувати інформацію, робити висновки, приймати якісь рішення. Цей штучний інтелект має ряд переваг. Наприклад, точність в обробці даних, здатність аналізувати ту чи іншу інформацію, видавати результати. Штучний інтелект, він не втомлюється так, як людина, може довгий час продуктивно працювати. Ось. Дуже широко використовується штучний інтелект у повсякденному житті. Наприклад, от деякі приклади його використання, скажімо, в медицині і охороні здоров'я, в фінансах, банківській справі, наприклад, роздрібнена торгівля та електронна комерція. От. Використовується широко в транспорті та логістиці, виробництві, розвагах та медіа, кібербезпеці. Ну і, звичайно, в освіті широко використовується нейромережі, штучний інтелект. Ну, також використовується в наукових дослідженнях. Ось. Звичайно, що з кожним роком сфера застосування штучного інтелекту розширюється. Він пропонує ще більш інноваційні способи вирішення складних завдань. Штучний інтелект сьогодні покращує процес навчання в школі, навчання математики, ось, роблячи цей процес більш індивідуальним, більш ефективним. Ось. Також штучний інтелект є потужним інструментом для роботи самого вчителя математики. Ось. Чому? Тому що він, по-перше, шукає велику кількість інформації, її обґрунтовує, робить висновки, і продуктивність його набагато більша, ніж самої людини, скажімо, вчителя. Ось. Ну і як використовувати цей штучний інтелект у навчанні? Наприклад, він може аналізувати рівень знань учнів, скажімо, чи підбір матеріалів та завдань для кожного конкретного учня. Наприклад, може проводити автоматичне оцінювання, скажімо, підтримує, ще надає підказки ось, під час навчання. Наприклад, штучний інтелект розвиває критичне мислення. Ось. І одним із самих основних, я вважаю, це підготовка до уроків. Він допомагає у підготовці до уроків. Ось, надає доступ до великої кількості навчальних матеріалів, вправ, відео, ось, які інтегруються у навчальний процес. Так от, я хотів би показати, як можна використовувати, власне, ось цей штучний інтелект нейромережі у підготовці до уроку, проведенні уроку. Ось. Як можна створювати матеріали до уроку. Ось цим я хотів би і поділитися з вами. І так, я вибрав математику 6 клас, я вибрав тему відношення пропорцій. Просто випадково першу попавшу тему я вибрав. Значить, що потрібно зробити? Перше, скласти чек-лист. Тобто список питань дій, які треба виконувати, щоб забезпечити навчання по даній темі. Ось. Значить, <clears throat> для цього я склав план, що треба робити. Ось. Щоб не кожного разу не друкувати, щоб швидше було відео проходило, то я підготував от список таких питань. І тому перше, це треба створити чек-лист по відношенню, по темі відношення і пропорції. Значить, я копіюю. Ось, і заходжу на chat GPT. Тобто це вид штучного інтелекту, який займається текстовою інформацією. У мене версія 3.5, є версія ще новіша, 4, але тут безкоштовного варіанту немає, тут треба платити кошти, щоб користуватися. І так, я скопіював, що треба зробити мені, вставляю, от, і створити чек-лист по темі відношення пропорції. І натискаю «Запустити».
Чат мені пропонує питання, які потрібно вирішити в ході вивчення цієї теми. Ось. Основні поняття, відношення, як знаходити відношення двох чисел, спрощувати відношення і так далі. Значить, він пропонує, що має учень знати, що вміти. Ось. Ну, ви скажете, що є модульні програми різні, вимоги різні, да, але це треба шукати, треба знаходити. А тут все робить штучний інтелект. Значить, складає цей план роботи. Ось. Про відношення, про пропорції, про розв'язування задач, що потрібно знати. От. Всі випадки, всі напрями по темі відношення і пропорції. Практичне розв'язання задач, значить практичне застосування. Ось. Що учень має розуміти, як відношення і пропорції застосовуються в повсякденному житті, знаходити невідомі компоненти пропорції <clears throat> в реальних задачах. Ось. І так далі, і так далі. Тобто буквально за кілька десятків секунд у нас буде готовий ось цей план. Тобто поради, ось, поради, вимоги, які мають бути засвоєні. Рекомендує, що переконайтеся, що відзначили всі пункти в цьому чек-листі, перш ніж переходити до наступної теми. Ось, тобто, якщо все це засвоїв учень, значить він добре знає, вивчив матеріал. От. Тепер я його копіюю і поміщаю собі у вордовський документ. От в мене вже один створений при допомозі штучного інтелекту. До речі, ще є такий секрет ще є. Значить, я беру ось цей чек-лист і перевіряю на унікальність. Ось перевіряю на унікальність. За кілька секунд цей сервіс покаже мені, яка унікальність цього тексту, тобто цієї роботи.
І так, подивіться, унікальність цієї інформації, цього контенту 100%. Бачите, що це значить? А це значить, що ви спокійно можете розміщати ось цей розробку ось цю на своєму блозі, на своєму сайті, можете розміщати, наприклад, на навчальних ресурсах, таких платформах, таких як там Наунурок, Всеосвіта і так далі. Вас ніхто не запідозрить в плагіаті. Тобто ви <clears throat> дотримуєтеся правил академічної доброчесності. От такий ще нюанс є. Ось. Значить, ми створили чек-лист, план роботи. Далі, наступний крок. <clears throat> Змотивувати учнів. Тобто, навіщо вивчати і знати відношення пропорції, щоб мотивувати учнів до навчання? Так само. От я копіюю. От, вставляю chat GPT і даю йому завдання, навіщо вивчати цю тему. А він видає результат, що відношення пропорцій є важливою частиною математики і так далі. І пішло, і пішло. От, де використовується, як використовувати. В повсякденному житті, для вирішення яких задач, кулінарії, от, при плануванні бюджету, розрахунках витрат і так далі, так далі. Як в науці, інженерії використовуються ці питання. Ось. В архітектурі, наприклад, і так далі, і так далі. От він видає ось інформацію. Ви скажете, да, то це ж можна в інтернеті просто знайти. Звичайно, можна, але це треба перелопатити масу сайтів, масу інформації перечитати. Це на це все є час, витрачається час, а тут все за вас робить штучний інтелект. Ось. Працює штучний інтелект. Тобто, де використовується? В підручнику, наприклад, про це мало говориться. А тут набагато ширше. Ось. Так. Тобто, кругом-кругом використовується ось відношення і пропорції.
В освіті, до речі, теж використовується. В інших галузях науки використовується. І підсумок. Ось тут йде підсумок всього сказаного. І так, це створено. Значить, копіюємо і заносимо в свій документ. Так, ось в нас є. Далі, наступний крок. Я хочу придумати при розв'язанні задач цікаві якісь задачі, щоб зацікавити дітей. То от я даю завдання створити 5 цікавих задач по темі відношення пропорції. Значить, даю знов запитання, щоб склав інтелект мені склав 5 цікавих задач. І пішло. Значить, перша задача про автомобіль. Ну, можна 5, можна 10 задач, скільки хто хоче. Просто треба запитання давати конкретно, яка тема, скільки запитань, що конкретно хочемо. Ось. І штучний інтелект це все генерує. Друга про лимонад. Як зробити лимонад. Побудова моделі якоїсь там, моделі літака Юрій робить. Дано відношення справжнього літака до. Ну і так далі. Як діляться гроші між чотирма друзями. Ось. Так. Купівля канцелярії в магазині. Пропоную таку задачку. Тобто всі задачки я вважаю досить, досить цікавими.
І працює штучний інтелект. Так, 5 задач створено. Якби я хотів, я ще задав би йому завдання, щоб він зробив розв'язки до цих задач, створив. Я цього вже не робив. Через те ці завдання ми, задачі ці копіюємо і заносимо до нашого текстового документу. І так, третій пункт є. Четвертий. Четвертий. Ось. Можна створити флеш-карти по даній темі. Ну, як це? От, наприклад, я тут заходжу на сайт платформу на урок. Ось. Тут на цій платформі є помічник учителя, така вкладка. І в цій вкладці є створення флеш-карт. Ось, створення флеш-карт. І даю завдання. Даю завдання створити флеш-карти із 5 запитань. Значить, от даю завдання створити 5 флеш-карт. Ну, тут на платформі на урок теж є штучний інтелект, правда, мабуть, це в стадії розробки він. Так от, от перша флеш-карта. Що таке пропорція? Значить, з другої сторони в неї відповідь. Пропорція – це рівність двох відношень. Так, як обчислити пропорцію? З одної сторони, з другої сторони цієї карти буде от відповідь. Як встановити відношення між двома величинами? Відповідь з другої сторони цієї флеш-карти. Тобто ми створили флеш-карту. Да? Ось. Тепер по цій темі можна навіть тематику проєктів розробити. Тобто, я даю завдання придумати 5 назв проєктів по даній темі, по темі відношення і пропорції. Значить, вставляю йому завдання, а він генерує теми проєктів. Тобто назву проєкту і що потрібно робити в даному проєкті. Що цей проєкт передбачає? Що цей проєкт передбачає?
От, може бути проєкт "Мистецтво пропорцій", кулінарний майстер-клас, да, як кулінарії, може бути відношення в природі, от, може бути архітектурні пропорції. Тобто досить, ви бачите, досить цікаві теми цих проєктів. Музика, гармонія у музиці, як відношення пропорції досліджується, як спостерігається. Ось. Ну і п'ятий це в спорті, пропорції в спорті і відношення. Ось. Ну, якби я сказав, що 10 тем проєктів, він мені видав би і 10 проєктів тем. Ось. 5 достатньо. Так, копіюю і заношу знов у свій документ. Є. Тепер, що ще можна зробити, як використати? Можна зробити от що. Перед закінченням вивчення цієї теми, щоб урізноманітнити якось, зробити більш цікавішим урок, можна запропонувати чат із вченим. Наприклад, от я вибрав Евкліда. Один із вчених, який займався вивченням відношення пропорцій, наприклад, геометрії, був Евклід. Так от, що я роблю? А я даю йому завдання. Придумай чат із вченим Евклідом по темі відношення і пропорції. Я йому даю ось таке завдання. Що він мені запропонує? Чат. І так, ось спілкування із Евклідом. Спілкування учнів з Евклідом. Що каже учень, що каже Евклід. Ви можете це навіть читати зараз в режимі розробки.
Тобто це дає змогу якось урізноманітнити, зацікавити учнів. Ось. І відбувається спілкування. Ще раз повторюю, ця інформація вся унікальна. Ви можете перевірити на сервісах перевірки унікальності. Вони дадуть високий, високий відсоток унікальності. Ось. І так, закінчується спілкування з Евклідом. Ось. І ми маємо чат з Евклідом. Копіюю, заношу сюди. І це в нас є. Тепер на закінчення нам треба підвести підсумок. Значить, я хочу скласти тест, підсумковий тест по цій темі. Ось. Тому я задаю завдання створити тест з 10 запитань по темі відношення пропорції. Кожне запитання має 4 відповіді, з яких одна вірна. Але я беру не 10, це буде довго, я беру 5. Значить, 5 запитань. Копіюю і вставляю в чат. Нехай він попрацює. І так, він створює тест. Створює тест з 5 запитань. Зразу відповідь дається. Ви можете цей тест, так як він буде унікальним, ви можете цей тест розміщувати, наприклад, от на платформі на урок. Ну, тільки там треба більше, більше запитань. Треба перевірити, до речі, запитання відповіді. Може якісь бути неточності, може так не так називатися, наприклад, члени пропорції. Ось, значить, це треба все-таки перевірити. Ось. І вірна відповідь. Так, і ще п'яте запитання.
І п'яте запитання. Так. Значить, от створений тест з п'яти запитань. Більше я не задавав, тому що це час. Копіюємо і заносимо до свого документу. Так, от створений тест. Тепер, що можна ще зробити, урізноманітнити? Взяти цей тест, да, і, наприклад, от в мене є відео про платформу Kahoot. І там в ігровій формі можна цей тест розробити. І це буде в учням у ігровій формі. Таким чином, от я коротко так, саме основне розказав, поділився, як я використовую ось chat GPT, текстовий штучний інтелект у своїй роботі. Я ще не торкнувся тем, коли штучний інтелект може створювати відео, може створювати різні звукові файли, аудіофайли, може створювати анімації, може створювати навіть картинки. От описується текстом інформації описується, яка має бути картинка, а штучний інтелект видає зразки самих картинок, що теж дуже цікаво. Ось. І таким чином я користуюся таким способом штучним інтелектом. От. Значить, що це дає? Ще раз повторюю, це велика економія часу, урізноманітнює уроки, робить їх більш цікавими, ці уроки. Тому, будь ласка, хто не користувався ще, будь ласка, користуйтеся, ви побачите, що набагато швидше, набагато якісніше можна підготуватися до уроку. Ну, а на цьому я закінчую. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.